Мене зовсім не влаштовує рецепт огірки з кетчупом чилі, що написаний на пачці у Торчин. Я готую по-своєму і тій кількості огірків, яку маю. Це мої особисті розрахунки. Огірки замочені, підстрижені, приблизно кіло 800, це буде на 3 однолітрові банки. Закладка в банку, парасолька кропу, гілочка фенхелю, листя вишні, перила, лавровий листочок, декілька горошин перцю, молода морковка кружечком і цибулька четвертушками. Укладаю огірки щільно середнього розміру. Заливаю окропом на 10 хвилин. Зливаю. Можна при бажанні додати по гвоздики в кожну баночку. Знову заливаю окропом на 5-7 хвилин. Готую наступний маринад. 1 склянка цукру, 1 склянка оцту, об'єм якої 200 мл, 2 столові ложки без гірки солі, це буде 50 грамів, 6 столових ложок кетчуп чилі, це 200 грамів і 1 літр води. Закип'ячую, заливаю огірки, перевертаю, закутую. Хто не любить парить, просто простерилізуйте 10 хвилин 1-літрові банки. Огірочки з'їсте, а юшечку вип'єте. Смачного!